Презентуємо сьогодні шорти мікс 4,5 євро за кілограм. Це будуть шорти чоловічі жіночі, стан першого сорту. І ходімо, подивимося, які вони по наповненню. В цій позиції будуть як котонові шорти, так і плащовочні, так і трикотажні, більш легенькі. Також можуть траплятися бріджики. Розміри. Розміри будуть різні. Ось ми бачимо H&M попадається так само такі гарні жіночі стильові. Ось легенькі бріджики, такі більш класичні варіанти. Розміри різні. Ми бачимо, що є і S, і M, і так само більш великі. Наприклад, якось оці, це буде десь LXL або ці LXL. Також катонові, джинсовані, чоловічі такі подовжені шортики можуть бути. Це, до речі, теж такі більш великі розміри. Можуть попадатися якісь новенькі варіанти. Собівартість одинички в цій позиції буде 50-55 гривень. І, до речі, в цьому лоті бачимо більше все ж таки чоловічих, попадаються брендовані так само. Сент Олівер, Adidas, ось ми бачимо. І для занять спортом, і для повсякденної носки. Мішки йдуть десь по 20 кг, орієнтовна вартість лоту 4-4,5 тисячі. До речі, такі спортивні прикольні, Champion, Adidas і капрички. Ось така гарна позиція шорт, літочко не за горами, тож е, звертайтесь до менеджерів та отримуйте відеоогляди на цю позицію.